Вітаю, дорогі друзі. Вчора відбувся саміт НАТО в Гаазі. Багато хто його вважав історичним і сумно історичним, бо всі думали, що там Фредович підготував вихід військ, абсолютне пом'якшення щодо Московії і визначення її статусу, і загалом, що там нас не буде, все буде дуже-дуже погано. Але, знаєте, цей саміт, звісно, не виділяється і не в кращу сторону виділяється з тих, що був раніше до Фредовича, але враховуючи той контекст, що ми очікували від Трампа і які наслідки мав цей саміт, то все доволі непогано. І це вселяє певні надії. Інший фактор, звісно, про який багато хто говорив, була зустріч з Зеленським і Трампом. При цьому напередодні заходу було дуже багато негативних думок, знову-таки. Давайте розберемося, що очікували так конкретно і що отримали на цьому саміті. Вчора в Гаазі проходив саміт НАТО. Які чутки тільки не циркулювали в повітрі. Одні ЗМІ казали, що Україну навіть не запросять. Інші казали про те, що Московію не будуть називати агресором. Трамп мав ледь не розвалити НАТО своїми словами. Але ситуація вийшла більш-менш пристойною. Так, все-таки зустріч Зеленського Трампа відбулася на саміті. Зеленський вдягнув костюм, схожий на той, який був на ньому на похороні папи Франциска. Вона тривала майже годину зустріч. В результаті Трамп вийшов до журналістів та відповів на їх питання. Звісно, ці слова не слід сприймати буквально чи надто серйозно. Це Трамп у нього сьогодні так, а завтра по-іншому. Так Фредович хвалився підписаною угодою з Україною, ніби вона врятує США від китайських рідкоземельних елементів. Сподіваємося, що частково так і буде. На запитання про мир Трамп відповів у своєму репертуарі, що з Зеленським він не говорив, лише спитав, як його справи. І тут хоч Трамп сказав, що Зеленський прагне завершити її. Хоча ще недавно міг взагалі говорити, що Зеленський хоче завершити війни. Тобто він не говорив конкретно про цю ситуацію з Зеленським, от, але, скоріше все, говорили і дуже тісно. Ну і на завершення, як завжди, він хоче поговорити з кремлівським мудаком, щоб ще раз пересвідчитися, що він не хоче ніякого миру, дорогі друзі. Простіше кажучи, два тижні Трампа вже тривають ого як довго. На фоні того, що Рубіо пом'якшив риторику щодо санкцій, то зрозуміло, що США буде далі проводити політику відкритих дверей щодо Москви, будуть чекати їх з відкритими руками, обіймами до останнього. Але звісно, що Трамп свою невдачу укласти мир списав, що це інший конфлікт, та й загалом він молодець, бо завершив за дванадцять днів війну, яка тривала тридцять років. Е, прямо от чекає людина на Нобелівську премію, знаєте. От. Але так чи інакше, все ж таки є і надія, що будуть втомлюватися американці від того, що вони постійно кажуть Москві, давайте домовлятися, а вона ігнорує їх або навіть підставляє.
Цікава була відповідь Трампа українській журналістці від бі бі сі Україна. Вона задала питання про продаж Україні ракет «Петріот». А у відповідь Трамп почав її розпитувати про особисте життя, де вона живе, де її чоловік, служить чи він. На нашу думку, це був спосіб Трампа показати українську журналістку в дурному світлі. А коли вона відповіла, що її чоловік воює, то у рудого круп'є не залишилось карт, аби далі так грати. Тому він передав її чоловіку вітання. А щодо відповіді на питання, Трамп сказав у своєму стилі, що ракети їм потрібні, вони їх Ізраїлю продали, і він подумає над тим, як все ж таки сформувати надлишок і передати або не передати. Простіше кажучи, класика з жанру. Ізраїлю воно все, от Україна це все ескалація, і нема різниці, чи це Петріот, чи це Хаймарс. Але знову-таки чекаємо до певних зізрівань зі сторони Фредовича і компанії, хоч би за гроші Європейського Союзу. Тут ми не кажемо про якийсь альтруїзм, і про нього ми навіть і думати, і мріяти не можемо. Були і чисто трампівські заяви в стилі, що колись міністр оборони був міністром війни, і вони, можливо, скоро повернуть міністра війни. Чому? Ну, бо вони воїни. Ну так, це ж велика лицарська доблесть бомбити іранців, яких уже розкидали ізраїльтяни. Окремо на прес-конференції була згадана наша улюблена країна НАТО Іспанія. Це славне королівство досі витрачає на оборону найменше серед країн НАТО. І, звісно, Трампу про це задали питання. Фредович звинуватив іспанців у тому, що вони не хочуть витрачати більше на оборону, і завуальовано пригрозив іспанцям, що їхня економіка може обвалитися. Не знаємо, чи Трамп перечитав книг про золотий вік Іспанії, чи просто вирішив стукнути кулачком по столу, але він має рацію. Лівий уряд Санчеса дуже мало уділяє на захист своєї країни, при цьому заради справедливості більш проукраїнські сили змогли пролобіювати передачу Україні необхідної техніки та П П О. Тому е, суть то яка, що уряд доволі проукраїнський, але мало має. Хочемо побажати іспанцям відродити свою мілітарну міць і не дратувати Фредовича, і більше нам допомагати, та й буде все добре. Щодо Іспанії, то це ясно, вона чим далі від цієї війни, тим, звісно, вона менше про це думає, але все ж таки не можна так е, ігнорувати проблеми спільноти. До речі, усі ці заяви та відповіді Трампа є на нашому телеграм-каналі, ми їх перекладали оперативно і перекладати будемо ще нові, свіжі. Тож посилання в описі, долучайтесь. Важливим досягненням саміту НАТО стало погодження країн-учасниць вийти на витрати п'ять відсотків В В П на оборону. Цю формулу ще запропонував Рютте. Справді, ідея доволі непогана. три з половиною на власні витрати і півтора на супутні. Ну, інфраструктура різна і різні там інвестиції в навколооборонні сфери. Але декларованість має перетворитися в реальність. Багато країн досі не вийшли на показник у два відсотки, а вони хочуть п'ять. Звісно, було, була зроблена відстрочка аж до тридцять п'ятого року, фактично відповідальність була покладена на іншу генерацію політиків. Ну, як ми раніше говорили, час до дві тисячі тридцять п'ятого року, хто буде їм це вигравати. Бо вірити, що Україна буде знову-таки тягнути всю цю історію заради Європи, теж не треба, і хай рухаються, шевеляться.
Було три роки відродити В П К, так що вперед. З плюсів це те, що витрати на допомогу України будуть включатися в оборонні витрати, ці п'ять відсотків. Це є плюс, бо фактично стимулює, стимулює деякі країни нам допомагати. Адже вони не можуть мати, наприклад, і не хочуть мати великі збройні сили, але частину відсотків В В П будуть, наприклад, відправляти нам як допомогу. Це теж формули вписано, і це гарно. Це один з сюрпризів позитивних цього саміту. Але маємо розуміти, що витрати на оборону нам мають фіксуватися не в комюніке, а в реальних діях, наприклад, в законі про держбюджет тої чи іншої країни. Бо ми маємо сумніви, що Вітюша Орбан буде виділяти кошти на підтримку України. Але не, не ним єдиним Європа, звісно, є на сьогодні. Інша проблема, що треба ці п'ять відсотків В В П продати внутрішньому виборцю. Мало європейців, на жаль, готові принести в жертву роздуті витрати різні на соціальні інші витрати в угоду оборони. Але виходу немає, будуть робити. Важливо згадати з плюсів те, що Україну згадали в комюніке, попри погрози цього не робити. Точніше, що цього не зроблять через Фредовича. Держав-члени Альянсу знову підтвердили неухильність, суверенні зобов'язання з надання підтримки Україні, чия безпека сприяє безпеці Альянсу. Навіть був проведений саміт Україна-НАТО. Звісно, ці історії про хвіртки та мости залишилися, але з позитивного це краще, якби була повторена теза Трампа, що України в НАТО ніколи не буде. Все-таки європейські та наші дипломати змогли відвернути гірший перебіг подій. Можливо, буде виправлено це русло в більш позитивні ключі і в практичному сенсі. Інший важливий успіх комюніке – це згадка Московії. В західних ЗМІ йшли чутки, що Московія буде виключена з списку ворогів НАТО, буде загроза, але не ворог. Ну, бо, бач, Фредович там ніби щось там договоритися хоче. Але фінальне комюніке назвало Московію країною, яка становить небезпеку для євро... євроатлантичної спільноти. Тобто тут теж ради сильно не відбулося, що є великим плюсом на фоні латентного і не тільки русофільства мага-адміністрації. Що можна сказати, дорогі друзі, в підсумку? Саміт вийшов таким, що ми багато не програли, швидше отримали мінімальні перемоги з огляду на тої позиції, з якої ми стартували з Фредовичем. Звісно, є великі зауваги щодо того, як планують діяти країни НАТО на фоні тих викликів, які є. Мудрості та рішучості, поки бракує серед країн НАТО, віримо, що Німеччина стане двигуном цього процесу. Наприклад, Фредович буде потрошечки зріти. Тож, непогана ситуація. Спостерігаємо. Всім всього найкращого. До побачення.